Сьогодні наша команда, команда Федерації стронгмену України, Сергій Конюшок, Василь Виростюк, я приїхали до міського голови. Плануємо календар на наступний рік, і в нас в пріоритеті місто Кам'янське. Проговорили наше бачення змагань на наступний 26-й рік, поспілкувались і запланували вже на літо, десь ближче до Дня металурга, змагання серед ветеранів в Кам'янському. Ми в Кам'янському вже не перший рік проводимо, ми проводили до 22-го року стронгмен. Да, постійно з паном мером ми спілкувались і постійно знаходимо ресурси на проведення наших змагань. Зараз от з ветеранами дуже легко, все, в принципі, що нам потрібно, все нам дають. Дуже гарний спосіб реабілітації, тому що ми бачимо, які хлопці приходять до нас, вони захоплюються і починають тренуватись, виступати, змагатись. Це ветеранські ком'юніті, це дуже важливо для них. Тому ми хочемо через спорт якомога більше ветеранів привлечь на наші змагання, тому щоб вони займалися спортом і прославляли нашу Україну.
Завітала команда Василя Виростюка. Це представники Федерації стронгмену України, які сьогоднішній день опікуються ветеранським спортом. В нашому місті є попит на такі змагання, є дуже багато бажаючих. Андрій Леонідович Білоусов сьогодні, як і завжди, підтримав цю ідею. Ми обговорили основні питання, чим забезпечує місто. Наша громада на чолі з нашим мером дуже опікується питаннями ветеранського, не тільки спорту, а взагалі життя ветеранів, які повернулися з війни. В нашому місті надаються дуже широкі послуги для їх соціальної адаптації. Працюють медичні заклади, працюють оздоровчі заклади, працюють спортивні клуби. Приймаємо участь в змаганнях і запрошуємо до себе всіх, хто хоче працювати разом з нами, з нашою ветеранською спільнотою.